Що таке мішані числа? Давайте з вами розглянемо. Числа, які складаються із цілої та дробової частини, називають мішаними. Ну, логічно, що там є ціла частина і є дріб, тобто змішалося у нас два види чисел. А як утворюються мішані числа? Вони утворюються двома способами. Перший спосіб, коли ви до цілої частини додаєте дробову. Наприклад, в мене було десять цілих, і я додам до них три п'ятих. Таким чином, я отримаю десять цілих три п'ятих. Ось таким чином у нас з вами записуються мішані числа. А якщо ми з вами будемо говорити про другий спосіб отримання мішаних чисел, то вони з'являються із неправильного дробу. Наприклад, в мене є дріб сорок три п'ятих. Як перетворити його у мішане число? Для цього мені достатньо у стовпчик поділити чисельник на знаменник. Поділимо сорок три на п'ять. Візьмемо по вісім. Це вісім помножити на п'ять – сорок, остача три. А тепер повернемося до нашого неправильного дробу. Коли ми ділили у стовпчик, ми з вами отримали ось цю неповну частку. Неповна частка завжди буде записуватися в цілу частину, тобто у нас вийде вісім цілих. При перетворенні неправильного дробу у мішане число знаменник завжди буде залишатися той самий. У нас було п'ять в знаменнику, п'ять в знаменнику і залишиться. А ось новий чисельник – це ось ця остача, яку ми отримали, тобто три. Таким чином, ми з вами перетворили неправильний дріб у мішане число. Тобто сорок три п'ятих дорівнює вісім цілих три п'ятих. Ось це велике число читається обов'язково як вісім цілих і три п'ятих. Читається, відповідно, як дріб. Давайте тепер подивимося, що робити, коли у вас навпаки дано а, мішане число, а потрібно його перетворити у неправильний дріб. В такому випадку ділити нам вже не потрібно. Для цього нам достатньо з вами буде знаменник дробу записати таким, як він був. Це буде вісім.
А ось чисельник доведеться порахувати. Для того, щоб порахувати чисельник, нам треба буде цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник нашого дробу. Тобто запишемо сім помножити на вісім і додати три. Дорівнює сім на вісім – п'ятдесят шість, додамо ще три, отримаємо з вами п'ятдесят дев'ять. І знаменник вісім залишається. Тобто дріб сім цілих три восьмих буде дорівнювати п'ятдесят дев'ять восьмих. Таким чином ми з вами перетворили мішане число у неправильний дріб. Спробуємо ще раз це зробити. дев'ять цілих п'ять одинадцятих перетворимо у неправильний дріб. Рисочка дробу зберігається, знаменник зберігається. А ось для того, щоб порахувати чисельник, нам треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник дробу. Якщо вам важко це все запам'ятати, можете олівцем поставити дії так, як я це зараз зробила зеленим кольором. І так, дев'ять помножити на одинадцять і додати п'ять. Дорівнює. дев'ять помножити на одинадцять – це у нас дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять додати п'ять буде сто чотири. І знаменник залишили. Таким чином, дев'ять цілих п'ять одинадцятих перетворилося у неправильний дріб сто чотири одинадцятих. Ще раз узагальнимо. Для того, щоб отримати мішане число, нам достатньо до цілої частини додати дробову і отримаємо мішане число. Або другий спосіб, нам треба неправильний дріб перевести в мішане число. Для цього ми просто поділимо чисельник дробу на знаменник у стовпчик. Отримали з вами неповну частку, вона пішла у цілу частину. Остача стала новим чисельником, а знаменник залишився той самий. Для того, щоб перевести мішане число навпаки в неправильний дріб, нам з вами достатньо знаменник залишити той самий, а в чисельнику записати результат від дії. Цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник.
Ось цей крок, який ми з вами робили, краще не пропускати, а записувати. Інколи бувають числа легкі, ви можете усно порахувати, але краще все ж таки записати, так як ми з вами тільки вчимося виконувати ці дії. На цьому я завершую. Дякую за увагу. До зустрічі на уроках.